Привіт! Я недавно опублікувала відео, де фрагментувала листочок бегонії і вкорінювала його маленькими фрагментиками в ось такій тепличці. Дуже багато по коментарям я зрозуміла, що у людей не виходить вкорінювати. Багато пишуть, що вкорінює так і все загнивається, нічого з цього не виживає. Тому вирішила зняти таке коротеньке відео, постаратись коротеньке відео зняти про основні причини, чому може не виходити, і умови, які потрібні для того, щоб виходило. Але хочу задати одне питання. Якщо у вас не виходило так вкорінювати бегонії, скільки разів ви пробували? Напишіть в коментарях, скільки разів ви пробували це робити, скільки разів у вас не виходило. Насправді, перші бегонії в мене з'являлися ще до того, як з'являлись перші фіалки в колекції рослин. І вони не вижили, <laughs> і листочки з них також не вижили. Це такий дуже-дуже довгий шлях до того, що ти доходиш до сталих умов, які будуть для листочка сприятливими для його вкорінення. Дивіться, ось це вже в мене в тепличці, вони з діточками листочечки. Одні я листочки вчора якраз, ну, ось на днях повиймала великі діточки, познімала з них, тому вони залишились. Тут ось коренева, в них чудово. І зараз спробую вам коротенько назвати 5 основних причин, чому може не вкорінюватись, верніше 5 умов, які потрібні для гарного вкорінення. А ви подивіться, що насправді, можливо, у вас не так, що працює не так. Найперша, найголовніша умова – це має бути листочок здоровий, молодий, зі здорової рослини. Якщо ми візьмемо бегонію, подивимося на неї, то ми побачимо, що ці нижні листочки, вони вже трошки не такі. Як правило, для вкорінення я обираю зі здорової рослинки від наймолодшого листочка, я думаю, видно там. Якщо ми рахуємо від наймолодшого до найстаршого, це третій, четвертий лист, буває п'ятий, в залежності від бегонії, вони хороші для вкорінення. Ті листочки, які вже мають пожовклості, які вже мають не дуже такий гарний молодий стан, вони не дадуть діток, ну, вони можуть дати діток, так, але от основна така основа основ – це здоровий лист здорової рослини. Але насправді можна виростити і зі старого листочка діточку, і можна вгробити найздоровіший, найкрасивіший, класніший листочок, який міг би дати мільйон діток, але можна його трошечки уграти. Значить, перше у нас лист. Друге – світло. Обов'язково треба світло. Якщо їм не достає світличка хоч трошки, вони будуть дуже повільно вкорінюватися і дійсно можуть позагнивати, поки наростять корінці і почнуть якісь свої обміни речовин. Я, як правило, ставлю Ставила якийсь час між контейнерами, так, гнотовими теплички. Тут мініатюри на цій полиці стоять, то тут вони близенько. А де стандарти, там ширше. І багатьом я бачила, що не вистачає просто світла. Світло має бути яскраве, світло має бути хороше, це має бути хоча б 10 годин світла в день і без прямих сонячних промінчиків. Вони їх просто пожарять, листочки. У нас листочок, світло. Ого, 4 хвилини вже. А далі температура. Температура, її стабільність, вона теж важлива. Це межі між плюс 18 і плюс 25. Те, що нижче плюс 18, буде холодно, буде повільний обмін речовин, і рослинка буде повільно собі в сегментик буде повільно нарощувати кореневу. Якщо буде жарче, він може просто зваритися в тепличці. А температурка має бути стабільна, без різких якихось коливань, там сьогодні 18, завтра 20. У мене от зараз 18-19. Стабільна температурка, у мене тут термометр висить. Четверта умова – це вологість. Вологість має бути теж стабільною. Якщо ви засушили тепличку, якщо висох ґрунт, і ви налили туди багато води, ну так, щоб от зразу замочити, вони помруть. Вони просто не витримають цього, тому що коренева вже постраждала і воно просто загниє все. Взагалі бажано не засушувати, тому що якщо засушили, це з половини з них помре. Тут, мабуть, по кожному пункту можна окреме відео робити. І така вологість, коротше, вологість, зрозуміло, її треба підтримувати стабільну. Я поливаю з оприскувача спочатку, видно було на відео, я не лью лієчкою, я з оприскувача злегка зволожую ґрунт. Він у мене і так готується вологий, але я ще зволожую його оприскувачем. Ось така тепличка в мене, дуже класні вони попалися, вони настільки герметично закриваються, що я їх більше не поливаю. Якщо не відкриваю часто на провітрювання, то я їх більше не поливаю. Ось такі теплички, вони менш герметичні, і в них пересихає, буває також. Ну і ще одна така умова основна – це хороший ґрунт. Ґрунт з клумби не підійде. У мене торф класман з агроперлітом змішаний. Десь 30% перліту і інше все класман. Ось він рихленький, я не утрамбовую його в тепличці, і вони нормально себе почувають. Тобто у нас світло, вологість має бути, температура хороша, здоровий листочок, хороший ґрунт, і у вас має все виходити. У мене теж не з першого разу вийшло, тому вчитися, вчитися, дивитися на умови, які, можливо, не дотримуються, можливо, чомусь їм не достає. Ось якось так. Хотіла коротенько, відео вийшло досить довге, мабуть, буду вирізати і буду прискорювати. Дякую за увагу.